Який найбільший абсурдний аргумент відмови чи ви чули від власника бізнесу?
Саме абсурдне, просто чувак пропав після першого розговору. Це саме абсурдне. Тому що ти навіть не знаєш, що там, які там болі пішли. Куди він пішов, може у нього якісь поїхали трататухи. Ну, поняття не маєш, да, що, що відбувається. Ну, це я з своєї сторони можу сказати. Як у вас відбувається, я просто...
Ну, насправді люд, люди бувають абсолютно різні і, скажімо так, що таких ситуацій було дуже багато, насправді, там, починаючи від того, що дійсно там е- пропали, почули, не, не розібралися. Мені це не треба. Я от, для мене це абсурд. Ти ще нічого не бачив, ви ще нічого не знаєте. Ви замість того, щоб сісти, розібратися, послухати, ви кажете після декількох там базових фраз: мені це не треба.
Тут, тут, знаєш, я добавлю сюди історію, що буває дуже часто клієнти такі приходять, мені треба порадитися з партнером, з бізнес-партнером, з дружиною. А потім інколи такі зависають і такі, може, ще з котом треба порадитися. Ну, бляха, ну з ким тобі радитися, щоб що?
Ну, тут вони думають, що середовище
А як, а як можна порадитися, якщо та людина не в контексті і не знає взагалі, що ти вибираєш?
і не знає. Ну, це абсурдно, насправді.
Це як вибирати самоліт, а при цьому ні разу на ньому не літати, і ти підеш, спитаєш другого, нам треба самоліт? Ні, ти що гониш, не надо.
А ще були такі ситуації, коли е, вони кажуть, я порадився з партнером, мені не треба, нам не треба, ми поки відкладемо. І це теж абсурд насправді, тому що, перше, партнера не було, то про що Андрій каже, він не в контексті, його не було з нами на зустрічі, він, більшість людей взагалі не розуміють, е, як правильно працює бізнес і цінність мобільного застосунку, і наші підприємці взагалі не задумуються над темою повторних продажів. Вони займаються тільки постійно залучення нового клієнта і продажею, залучення нового клієнта і продажею. До речі, ви за це кожен раз платите комісію тому каналу, за який ви, через який ви його залучили. Тому е, всі ці моменти, вони є абсурдними, особливо коли ви не розбираєтеся. І кажете, мені це не треба. Отак.